У світі Fortnite існує неймовірна кількість різних організацій. І з виходом нової глави до цього безмежного переліку додалася ще одна, а можна сказати навіть дві організації. Інформації про них з кожним днем стає все більше і більше, тому в цьому відео я детально розберу, хто і навіщо стоїть за цими організаціями, і як вони пов'язані, і до чого ж тут Мідас. В трейлері до цього сезону нам дали знати, що хтось викрав банана, і цими хтось виявилася нова організація, яку я називаю Золоторучка. Навіщо ж вони це зробили, поки невідомо, але схоже, що банан своєму викраденню не дуже засмучений. Адже з фонів завантаження ми бачимо, що хоч банан і сидить прив'язаний до стільця, а Оскар шантажує Джонсі, йому все одно весело. А на цьому фоні схоже, що банана перевезли до ніші, і він вже встиг навести шуміхи цим золоторучкам. А з опису цього фону ми можемо дізнатися справжню назву цієї організації, а саме суспільство. Так, їх, на жаль, звати не золоторучки, але мені так більше подобається, тому в цьому відео я буду частіше називати їх саме так. Джонсі, на відміну від самого банана, не дуже радий викраденню свого кента, і тому приєднується до антизолоторучок, знову ж таки видумана мною назва. Ці антизолоторучки є повною протилежністю золоторучкам, починаючи від їхнього логотипу, а він у них дуже оригінальний, закінчуючи своїми намірами. Так як вони є опозицією, вони хочуть звільнити острів від суспільства. Засновником і першим членом суспільства є оця пародія на Мідаса, у якого очі кольору прапора України, а звати його Монтегю. Те, що він є засновником цієї організації, стає зрозуміло з того ж фону завантаження, на якому Монтегю із словами представляє вам нове бачення острову, суспільство, демонструє іншим багатіям свою організацію. І після такої шедевродемонстрації інші багатії, звичайно, що роблять, правильно доєднуються до нього, і так утворюється новий склад суспільства, який ми зараз бачимо. Оскар, дуелянтка Ніша та Валерія. Всі вони є рівноправними босами цієї організації. Ще, до речі, є теорія, що туди входить і Пітер Гріфін, але навряд чи епіки дуже сильно його будуть вплітати в сюжет, тому забудьте про нього. Тобто, по суті, суспільство є об'єднання місцевих багатіїв, але з якою метою вони об'єдналися, поки невідомо. Трошечки цікавих фактів. Валерія не є засновницею чи очільницею суспільства, як я вже сказав раніше, але чомусь перші дні я, та думаю дехто з вас, думали, що Валерія тут є головною шишкою. Але якимось чином вона рахується найпопулярнішою. Можливо, вона якась місцева зірка чи акторка, не знаю. Перетворюватись на діамант, як Мідас на золото, Монтегю може саме завдяки своєму діаманту. А тепер про антизолоторучок, справжня назва яких Underground, в перекладі підпілля. До них входить Хоуп та Джонс, який долучився до них після викрадення банана. А також до підпілля, можливо, входять черепашки ніндзя. Хоуп є очільницею цього підпілля, а також сестрою Валерії. Виходить прям справжня сімейна мелодрама. Чому ж Хоуп ворогує зі своєю сестрою аж настільки, що створила опозиційну організацію, поки невідомо. Але, судячи по всьому, Валерія має далеко не найдобріші плани, а Хоуп хоче їй завадити.
А тепер давайте повернемося до суспільства і уважно роздивимося їх логотип, і ви ж зрозумієте, чому я називаю їх золоторучками. Придивившись на їх логотип, перше, що кидається на очі, це очі, точніше око, золоте око. І дві золоті руки, які, можна сказати, накривають це око. І після слів «золоті руки», перше, що спадає на думку, це, звичайно ж, Мідасік. Але чи має головний золоторучка всього Фортнайту якесь відношення до цієї організації? Стверджувати щось про це поки що зарано, але я думаю, що все-таки ні. Хоча Мідас і багачий в теорії, він міг би увійти до їх контори, але я думаю, Мідас віддав би перевагу краще створити свою організацію, ніж увійти до чиєїсь. Хоча на карті є його крісло, картини, на яких зображено агентство та інші дрібниці, які вказують на можливе його повернення, але я все-таки думаю, що якщо Мідас і повернеться, то скоріш за все це станеться в майбутніх сезонах, і вже з якоюсь своєю новою організацією. І до речі, ще трохи цікавих фактів. Недавно режим «Підлога це лава» було перейменовано на «Мідас представляє підлога це лава». І ще до цього було злито набор, в який входить чи то нова версія Мідаса, чи то просто перевдягнутий Левіафан. Але скоріш за все це просто перевдягнутий Левіафан, адже весь пак по суті є рескінами з закосами під Мідаса. А ще я дуже не хотів би побачити повернення Мідаса у вигляді риби. Це був би просто сюр, тому чекаємо на повернення Мідаса в його нормальному людському вигляді. Сподіваюся, це відео було вам цікавим і я зміг розширити ваші знання про лор Фортнайту. Деяку інформацію для цього відео я взяв просто з найпрекраснішого Discord сервера Січі. Для тих, хто не знає, Січ – це українська ігрова спільнота, і там пан Данік просто розписав ледь не весь сюжет Фортнайту і ледь не кожного персонажа окремо, тому в знак вдячності за його роботу і за інформацію для цього відео залишу посилання на Січ в описі під цим відео. А ще можете написати в коментарях розбір якого персонажа або організації ви б хотіли побачити в наступних відео. Велике дякую вам за перегляд, бажаю всього найкращого і побачимося в наступних відео.